Добрий день, мене звати Вікторія і я мама двох дітей. Я прийшла у школу здоров'я Василя Чайки на курс «Здорова дитина в сучасному світі» із запитом отримання знань на тему дитячого здоров'я, аби бути більш впевненою і обізнаною за цією темою. Курс мені сподобався, чудово викладений матеріал, на всі запитання, які виникли під час курсу, я отримувала дуже детальні відповіді від лікаря, і за це його, йому велика вдячність. Відчувала, що все зроблене саме для того, щоб інформація з курсу а, засвоювалась якісно. Від себе також хочу сказати, що більшість рекомендацій я використовую у своєму житті, і я стала менш тривожною на тему дитячого здоров'я. І мій стан, і моє здоров'я, як фізичне, так і психологічне, стало краще. Бо тепер я маю знання, і я знаю, що робити у певних ситуаціях, які складаються з дитячим здоров'ям. Дуже раджу всім, у кого є діти, і я впевнена, що кожен на цьому курсі зможе знайти відповідь на запитання і на їх запит. І я дякую пану Василю за отримані знання та бажаю всім міцного здоров'я, миру та душевного спокою.